Глядачі та підписники каналу ZEEP, усім привіт! Якщо ви ще не підписані на канал ZEEP, зробіть це прямо зараз, адже тільки підписники беруть участь у наших розіграшах. Сьогодні оголошуємо переможця розіграшу з минулого агропорівняння передпосівних компакторів. Нагадаємо, кожної другої п'ятниці на каналі виходить агропорівняння сільськогосподарської техніки, а також розіграш. Беріть участь та вигравайте! Ще не вигравали подарунки від ZEEP? Тоді в мерщій за посиланням в підказці зверху переглядайте відео порівняння плугів та беріть участь у розіграші, результати якого оголосимо двадцять шостого травня. Програмою Randomizer оберемо переможний коментар та оголосимо щасливчика. Крутимо барабан та вітаємо переможця, вказаного на екрані. Бажаємо всім гарної погоди, класного завершення посівної та, звичайно, достойних врожаїв. Усім мирного неба над головою. Та все буде Агро Україна. Давай, да, бо в мене вже сітчатки нема.